Добрий ранок, друзі. З вами Shwepps, і сьогодні у нас знову покатуха. Сьогодні у нас соточка. Е, Двіжуха повинна бути велика. Я вже перший, о, вже не перший. Вже під'їжджають потрошку. Ну і будемо виїжджати. Цікавий маршрут. Дехто перший раз їде. Привіт.
Що, вдвоєм їдемо?
Майже. А де інші всі? А он є. Ну все. Так, троє вже є, інші всі будемо збирати по ходу, тому вирушаємо. Добрий ранок. Всі в зборі, у нас повітряна тривога. У нас повітряна тривога, ми їдемо далі. Ми вже в Копачові. Перші вісімнадцять кілометрів є, всі в зборі. Газуємо далі. Зараз буде. Ой буде, ой буде.
Сейчас всі будуть, тобі буде ікатися, Сережа.
Ну ладно, то секрет, потім побачимо. <laughs> Не, нічого, нічого, все хорошо.
Или гора.
Ліс, поле. Все буде хорошо. Музей Копачів. О, там. А ми туди не їдемо, ми їдемо сюди. Щоб цікавіше було. Будемо ай, навпрости їхати. Гора в Бугаївці. Ні, ну хорошо ви їдете, хорошо. Ну це одна із таких самих великих горок на сьогодні. У нас їх сьогодні по маршруту дві. Так що, в принципі. Ну що, як горка? О, херня, оце мені нравиться такі підходи.
Не почувствовал.
Даже не замітив.
Сейчас только лягу посплю.
<laughs> Так, ну що, молодці.
Ну, огонь.
Всі виїжджають. Красавці, ну що, їдемо потихоньку далі чи стаємо? Їдемо далі чи зупиняйтесь? Поїхав. Оце, оце, вообще.
Андрюха, нет, пока крутится.
Вот эта команда, ух. Мені аж подобається. Кажу, мені аж подобається, яка команда у нас, де всі їдуть, ніхто не стає. Правильно? Ні, ну молодці, молодці. Все, погнали далі. Я думаю, мене будуть проклинати після цього. Після цього участка дороги. Не, ну прям хорошо. По полю так їхати. Що там, пацани?
Будто на гору заехал.
А?
Будто на гору заехал.
Ну, це щоб соточка легка не показалась.
Я говорю, ну приду домой проверю.
Я старався. Та все нормально. Так, тут уже технічка пошла. Ми відпочиваємо.
Это может быть мягко. Не, да, здесь.
Да. Мені якраз треба картоплю викопати, я вас відвезу. Да, да, да. Володимирська криниця. Гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення. Екостежки Київщини. Ну, коротше, да, у нас перша така нормальна зупиночка. Хто хоче водички, хто хоче покупатися, хто ще щось. Е, всі з нашого кружка velo сказали, що я соціопат, я люблю людей уніжати, принижувати людей люблю. <laughs> Бо такими маршрутами <laughs> міг повести тільки я. Як водичка?
Ворованные яблочки.
О, папа, чих-чих-чих. Кримінал, кримінал, не показуємо, не показуємо. І знов гора. Але всі підтягнулися, все класно, поле приїхало. Кстати, як після поля кусочок такий, восстановилися тут?
Серега, почему ты постоянно отстаешь, я не понимаю.
<laughs> Ага. Дивись, на одній руці, Віталь. Я навіть перекидатися не буду. Просто до побачення. Всього хорошого. На якійсь там сьомій передачі. Пацани, скільки можна ждати?
Опа, с телефоном любой может.
<laughs> Хорош. Ладно, на горі включимося. Ну що, я на горі. Хлопці, ну вже потроху під'їжджають. Я вже виспався, поки ви їхав.
Серега, ты тормозишь группу.
<laughs> Більше не буду. <laughs> Кум! Ти живий?
Огонь!
Огонь!
Богинь!
Хорош.
Все можна.
Ой, я вже щось нажав. сорок два кілометри. Майже дев'ять годин. Довго їдемо, довго. Якби ще не по полях повів, то може вже були б Макдональдс. Їдемо? Все, погнали. Поки всі дозаказують, черга така. А я вже. Смачного. Всі дороги ведуть в Мак все одно. Щось у вас тільки номерки стоять поки. А в мене вже, бач. Я вне очереди, вне конкуренції. Тут блогер, блогерам просто цей, по блату, по блату пропускають.
От.
Да.
Коли побачили, то бажаю сразу.
Вільчики стоять. О, да, то вони зразу думають, о, це щас нас знімає, да?
Та ну його ще там цей. Щось не знімає. Ой.
Ну що, підкріпились, втягаємося і їдемо далі. У нас вже дев'ять сорок п'ять, ну, п'ятдесят, назвемо це п'ятдесят кілометрів.
Та нема п'ятдесят.
Що там? сорок дев'ять. Віталь, Жека. Так, Влад. Все, всі? Ага, це я загородив, да, тобі цього вільчика? Все, оставляю. Так, кепку. Кепку, рукавички, шлем. Все. Ми погнали. Гравійна дорога. Гравійна. Малося б, типа, будь гарне покриття, а покриття, ну так собі. Ні, ну їхати якби можна. Трошки скакаєш, типа, всі діла, але ж, але ж. Чуть не розложився, ти бачиш? Контент. То точно контент. Ну, ми заїхали ще й на дот. Не тільки ж по чигирям їздить. Екостежка, всі діла.
Ну, на дот мы тоже чигири ехали, так что
Добрий день. Та ладно ти, які чигирі? Ну що ти придумуєш? Які чигирі?
плотные.
Там асфальт ідеальний, ідеальніший асфальт.
Сумочка прикольная, реально вообще.
Ну, Віталь радіє сумки. <laughs> Не, ну хорош.
Мужчина радуется сумочке.
Да.
Тот случай, когда мужчина радуется сумочке.
Це, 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 це нова ще.
Комарі їдять тільки. А, ёлки-палки, шлем не застібнутий. А ну сейчас разложусь, не? О! Почти. Майже. Почти майже. Так. Подписчики. На мерседесах, отак от на секундочку. Це, це популярність просто. Всі в зборі, всі їдемо. У нас вже шістдесят п'ять, видно? шістдесят п'ять кілометрів. Молодці, молодці. А ви спіть далі. Водички набрали, поповнили. Ми вже в казані. У нас вже, можна так сказати, фінішна пряма. <clears throat> Ще залишилося нам там близько двадцяти п'яти кілометрів. Ну і будемо вже доїжджати. Далі подивимося, чи ми ще в кінці поїдемо теж полями. А може я і не поведу їх полями, а може подставу зробимо, поведемо. Ну, коротше, подивимося. Все. Ай сушить, ай сушить.
Що робить?
Все, поїхали. Ну, якщо ви думаєте, що погана дорога закінчилась, то ви помиляєтесь. Я ж під кінець все-таки їх повів не асфальтом. На-на-на-на-на. На-на-на-на. Така собі історія, якщо чесно. Кусочок дорожки такий хороший, качественний, я б сказав. Да пробачать вони мене. Сьогодні ми по велостежкам їздимо, по, по екостежкам. Щербанівської. Ландшафтний зака... Коротше, по гарним місцям їздимо. Чим вам не Карпати, йолки-палки. Просто. Ну, кайф, кайф.
Дальше пішком, да?
Що, гора далі?
Та тут ще сталося, ну реально нам там п'ять-сім кілометрів, все.
Полетели.
Погнали?
Да. Но у меня, у меня уже
Дальше пешком.
Дальше пішком. А. дванадцять сорок п'ять.
за проезд не отплатили.
Коротше, ми порішали, що м- дуже добре, що я не працюю на маршрутці. Бо то було б епічно. Я знаю короткі дороги. <laughs> Не всі б їздили тоді на маршрутках, люди підказалися. Осталось нам уже дев'яносто дев'ятий кілометр. Десь кілометрів сім додому залишилось. По розрахунковим, знову ж, те, що розрахунок показує сто два кілометри і вісімсот метрів набора, то зараз у нас дев'яносто дев'ять і чотириста метрів набора всього.
Может, э, на турнике ответить?
О, нічого себе машина. Ай, молодці, аж гордість бере. Всі доїхали. Красавці, просто красавці. Ну, типу. Я думав, десь там будуть на півдороги вже казати, що все, хватить, поїхали додому. Ні, молодці. Всі проїхали, всі топчик. Ну і трохи гарної дороги, щоб вони розслабились. І зараз почнеться знову. Ля-ля-ля. Матюкатися зараз будуть цікаво чи ні? Ладно, потім узнаю. Ну що, як маршрут вам?
Изи.
Easy? Хорош. Це мені нравится.
Если easy означает я с***ался, то я согласен.
А, це ми вище красного піднялись.
Ну що,
Ми могли там піднятися.
там дерев'яна, а там ззаду нас красне.
Ну так. Да. І посередині між тим і тим.
Да. Да. Так. Ну що, поїдемо ще раз по такому маршруту колись, ні?
Назад просто сейчас едем, да и все.
А, согласен. Хорош. Хорош.
Сейчас только я домой съел.
Мне просто, мне просто хорошо, потому что домой оттуда мне будет с горки. Потому что мне сейчас еще...
<laughs> А туда докрутить сначала сейчас.
Да, да. Мне сейчас надо просто опять через горку.
<laughs> Не, ну хорошо. Сколько там уже?
Я полетел.
сто четыре.
У меня ровно сотка.
У мене сто чотири вже.
сто два.
двадцать один.
Все? Нормально? Живі, здорові. Все, до Обухова вас доставив, дальше самі. Дальше сам, сам собі.
Родичи арбуза.
Все.
Все, кум, давай.
Спасибо, щасливо.
Все, спасибо, счастливо.
Давай.
Все, кум.
Все, покеда.
<laughs> Давай.
Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ой.
Бам-бам-бам-бам. Дорога така, конечно, но нічого. Все, у нас фініш. Всім дякуємо за увагу. Пальці вверх. Підписуємося, коментуємо. Наступний раз підписуйтесь на інсту, буде оповіщення. На наступний раз можете поїхати з нами, якщо є бажання. Все. Всім пока, до нових зустріч. Коли ти приїхав під під'їздом і почався дощ. Ха-ха. А в тебе по таймінгу все розписано чітко, встигнуть до доща.